двадцять восьмого жовтня в Ніжині, як і по всій державі, традиційно вшановують пам'ять воїнів, які загинули в боях за визволення України, та населення, яке постраждало від дій фашистських окупантів. Після Сталінградської битви у листопаді тисяча дев'ятсот сорок другого року, лютому тисяча дев'ятсот сорок третього року хід війни докорінно змінився. Перші населені пункти України на східному Донбасі були звільнені в грудні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Остаточне визволення українських земель почалося в ході Курської битви. двадцять третього серпня війська Степового фронту звільнили Харків. Протягом вересня-жовтня тисяча дев'ятсот сорок третього року тривала героїчна битва за Дніпро, уздовж якого німці намагалися створити неприступну лінію стратегічної оборони.
Полита священною кров'ю земля України на солдатський зійшовши у гай, у задумі скільки років довелося б нам мовчати, коли тепер пом'янути кожного вдихом.
Кульмінацією битви за Дніпро стало визволення Києва від фашистів. Завершила визволення України Карпатська операція, що розпочалася дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Помовчимо хоча б хвилину за всіх.
А двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року було звільнено Ужгород.
Біль хмар і ніч віки, обеліски, неначе пости, утирай сльозу ветерана, бо не гоїться.
двадцять восьмого жовтня радянські війська вийшли на сучасний кордон нашої держави. Дорогою ціною дісталася перемога Україні. На окупованій території країни загинули більше п'яти мільйонів осіб, у тому числі майже чотири мільйони мирних жителів. До Німеччини було вивезено більше двох мільйонів остарбайтерів. На території України цілком або частково було зруйновано понад сімсот міст, двадцять вісім тисяч сіл. Близько десяти мільйонів людей залишилося без даху над головою, знищено понад шістнадцять тисяч промислових підприємств. Окрім українців, значний внесок у визволення території нашої країни зробили і представники інших народів ес ер ес ер. Завдяки спільним зусиллям, самовідданості народів колишнього Радянського Союзу, їх ратним і трудовим подвигам українську землю було очищено від загарбників. Вічна пам'ять визволителям української землі, полеглим на полі битви. Честь і слава!
Вдячність людям, віддавши своє життя в ім'я нашого. Забуття не торкнеться героїв. В шелесті хлібної ниви, в дзвінких дитячих голосах живуть вони і продовжується в зміні поколінь їх життя.